В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні на черзі 96-й псалом, який є продовженням 95-го попереднього псалма. Пригадуєте, де говорилось про істинність віри, що вищість Бога над всіма іншими ідолами, демонами, божками. У цьому псалмі 96-му, 7 стиху написано: «Стидом хай укриються всіх, що кланяються і служать нікчемним божкам, що хваляться своїми ідолами. Впадіть перед ним і поклоніться йому всі божки». Вчора, коли вже проповідь була написана, сів я з дружиною о 12 годині ночі читати життя святих. Ми після Святого Письма кожного дня читаємо життя святих, тих, яких буде на другий день. Ну і вчора я сів читати про святого Вавилу, якого сьогодні церква вшановує, єпископа Антіохійського, якого було замучено. Відразу християни взяли його кості, поставили церкву, він жив у другому-третьому столітті. І ті кості занесли до церкви. Неподалік тої церкви була божниця Аполлона, в якій поганам віщував сам диявол. Так написано у житті святих. Але коли до церкви внесли мощі святого Вавили, диявол замовк, не міг говорити. Тоді імператор Юліан Відступник приніс поганському тому божкові Аполлонові жертву і сказав: скажи, чого ти замовк, чому ти вже не віщуєш? І тоді божок або диявол, або демон сказав: тому що неподалік лежать кості святого. Та імператор зрозумів, що мова йде про мощі святого Вавили, і наказав перенести їх чим подальше. Християни взяли мощі і, несучи, співали оцей стих. Стидом хай укриються всі, що кланяються і служать нікчемним божкам, що хваляться своїми ідолами. Впадіть перед ним і поклоніться йому всі божки. Розумієте, я цим стихом жив 2 дні, і коли я вчора вночі прочитав випадково цей стих, по мені аж мурашки пробіглись. Та і на другий день грім ударив святиню Аполлона, перетворивши величні прикраси її та самого божка у купу попелу. Також у Святому Письмі Не один раз згадано, коли перед кивотом падали божки. Та коли филистимлянці вкрали кивот в ізраїльтян і поставили у своїй божниці, де був божок Дагон, то вони зранку встали, а божок лежав перед кивотом. Ще лишили на одну ніч, на другу ніч так само лежав, тільки були розчленований був божок, руки і ноги були по різних сторонах. Сьогодні світ навчився, як можна брати від християн силу. Сьогодні одним із завдань світу і диявола є змішати всі релігії світу в одно, щоб всі були задоволені. А є така релігія, віра Бахаї, там в Хайфі є такі сади, бахайські сади, яка вчить, що всі релігії, всі боги ведуть до одного. Та Ісус, Будда, Мухаммед, всі ведуть до одного, до одного Бога. Так само є така сучасна віра New Age Америка, яка так само про таке вчить. І мільйони людей купляються на ці віри. То таке, знаєте, якби жменьку болота кинути у чисту воду. Перетворюється все на болото. Тому тільки Христос, і тільки Ним маємо хвалитись, і тільки Йому ми маємо кланятись, і тільки Він є дорога, правда і життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!